Про вибухи. <laughs> Щоб ви розуміли, що тут навіть не вмикають повітряну тривогу, то це не має сенсу в ньому. Постійно прильоти, постійно розтрощені домівки, загиблі люди. Тут небагато їх вже залишилось, але, на жаль, так і є. Ну, знаєте, до вибухів шахедів я вже звична, бо наше місто Павлоград регулярно обстрілюється, а тут вже такі величезні, тут і каби, і молнії, і ланцети, ну, практично постійно. Але місце живе, можна і столовку смачну знайти, і кави випити. І, до речі, прикол такий був, заселяюся зі своїм чоловіком на квартиру, взяли хатку за тисячу п'ятсот гривень доба, щоб ви розуміли, нічого там особливого немає. І мені така каже, жіночка передає ключі, така каже, а вам треба телефончик з доставкою алкоголю? <laughs> Кажу, ні, дякую. Комерція, блядь.